Наталі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в наші хованки. Це не я, вибачте, це не я, це не я. Я якось слідкую за сікером, бо я лише зайшла і я ще не вра. Він є ж цілих там дві з чимось хвилин. Так. Що? Таке? Подожди, я можу бути привидом? Я типу в раунді, я можу. Та, я можу бути привидом раунду. Я реально можу досліджувати цей раунд просто будучи привидом. Це так прикольно, но як мені це? Гаразд, все. Я привид, я досліджую цей раунд. Ой, я була щойно. Що це було? Все, я бачу, як ми тут йдемо. Привид ось. От тому я чую звуків, але нічого. Так, я нарешті знайшла опять це місце. Я не знаю, телепортер теж. Так. Я не знаю, куди мені лізти. Тож я привид, я просто полажу. Десь, не знаю. Це хтось там ходить. Не знаю, що там робить. А, я опять упала, що це таке? Монетки хочу позбирати. А, я привид, я не можу купити. Капець. Сподіваюся, піуканька знов не з'явиться. Правда? Ну, що тут? Так, ну я думаю, ми можемо вже вийти тут. Що? Ну, давай заберемо наші нагороди. Exit hot mode. Так, а далі куди мені зайти? Що? Ні, що мені це закрити? Скільки
Ну, Злат, можна звук включити? Я запопила.
Так я не знаю, що мені робити, якщо. Так, яку мені. Ох. Дякую, що я не знаю, як це вийти з цього режиму. Ну, гаразд. Давайте я зараз вийду. Все, раунд закінчився, я виходжу з цього дурнуватого режиму. Він виграв, він не вбив лише, не знайшов, точніше, лише двох гравців. Цікаво. Ай.
От, бачите, це я. По-моєму, мене ні разу не бачила, але це я. Так в кінці. В кінці бачили? Саме крайнє. Я не знаю, що ми будемо. О, люблю це, люблю. Це два сікери, це у мене зомбі, не я люблю зомбі, вони прикольні. Ще я люблю поліцію. Так, я думаю, яка карта. О, аркада! Прикольно! Замороження в аркаді це дуже смішно буде. Зараз будемо вибирати сікерів. І сікером лиш би не. Я ненавиджу бути сікером. Он я минуло щойно перед цим хлопчиком була. А ну це не я, на щастя, у мене просто таке саме волосся. Що ж, є 10%, що я буду сікером, але у нас два сікери. І це мені не подобається. І я не хочу бути сікером. О-о-о, прям перед цим хлопчиком, що був перед дівчинкою. Ну гаразд. Я так не люблю бути сікером, це взагалі дуже складно. Я не розумію, чому це 10 роблоксів бути сікером, якщо я це ненавиджу. Тому в мене ці пропозиція. От би бути тим, хто ховається за 10 роблоксів, це вже інша справа. А це вже капець якийсь. У нас одна була хвилина, щоб сховатися. Ну я, як ви бачите, пробую ховатися. Смячки. Буде класно сховатись. Давайте спробуємо вистрибнути. Вау, обожаю це місце. Тепер це моє улюблене сховище. Тут ще телепортер був. Капець. А, я вже звідси не вилізла.
Ой, я бачу, номер ти бачиш?
Ну, я сховаюся, напевно.
Напевно, я бачу тебе. Ну, ти якось
Тан-таран. Може, на наступному раунді і мій брат зайде, ну гаразд. Що ж, hiding time вже закінчиться, тож я, напевно, сховаюся в м'ячик.
Ну скажи, чи чого моє оце?
Тише. Хочеш, теж будеш досліджувати. Так, я думаю. О, дивись, Ромчик привид. Ну, я його не бачу, але він привид, реально є. Ну, тут є привид, він зелений, він ходить тут. Ромко просто грає тут. От, сікер! Ром, сікер! О, тікаємо, сікер, сікер. Там бачили сікера. І він. Так. Він. По тому, що сікер звідси вже не вилізе. Все, пакет. Я йому не дам мене піймати. Він мене заморожив, розморожте мене хтось.
А як уже можу?
Я заморожена. Потрібно, щоб інший гравець торкнувся, і це не має, може бути привид.
Ну, пробач.
Так, сподіваюся, мене хтось не заморозить. Я можу лише стрибати. До мене прийшов. Це сікер теж, другий. Давай. Ну, я якісь завдання виконала замороження. Я заморозила. Ну, гаразд.
О. Ну,
Перемогти, коли ти хайдер. Перемогти, коли ти сікер. Є багато різних завдань.
Мене не видно. О, то ні, телепорт.
Ну, тут.
Телепорт. Мені телепорт. Та машинки. О. А ти не живеш?
А не знаю навіть, що робити. О, я намалювала, да-да-да. Капець. Дуже прикольне завдання. Давайте я ще щось я хочу намалювати. У мене є інші також.
А ти не...
А, мені здається, мав бути інакше, бо я його замислила. Гаразд. Давайте, бачите, я намалювала щось. Давайте мене хтось побачить і розморозить. Help, help, help me, help me, me, help, help, help me, help me, help me, help, help, help me, help, help, help me. Ну, я включусь потім, бо це буде дуже довго. У мене лишилося менше хвилини, я сподіваюся, до кінця раунду. Сподіваюся, в наступному раунді я якось зроблю. Щось тут ці дві штуки, бачите, до сердечка, на що вони малюють або щось клеять. Прикольно. Бачите, ці два кришталика, один і другий. Зверху навіть можна побачити. Оцей кришталик наче ні, нижній. Бачите, що визирає. Цей. То найдовший з них, то він дуже прикольно, що ножка підставляє, щоб не впасти. Прикольно. Це б заскріншотити. Все, давайте. Я думаю, зараз за 10 секунд, за 15 мене вже не розморозить, я програю, ну нічого. Зараз чекаємо. Я включусь, давайте, коли буде один. Все. Ми телепортуємось і... Да. І я була за них заморожених.
І мене нема.
Ах, вінери багато. Ну нічого, зараз ми...
О.
Нас буде восьмер... А, у нас пару секунд. Здається, до нас додався ще Романчик. Ні. Так, зараз нам вибирати карту. І наша карта це буде... Стандарт. Звичайно, один сікер і всі решта ховаються. Так, ну ось буває. Стандартні хованки. На-на-на-на-на. О, садочок.
Да, я в ньому не було, да?
Так, ой, я знаю багато секреток в садочку. Ну що ж, я ненавиджу, коли я сікер.
І сильно не я. Я теж ненавиджу.
Сайз. Якась сіс, я не знаю, все.
Сашу.
Давай.
Сі. Сі.
У мене 14%, що я буду сікером.
Си.
Минулого разу було 10. Значить, я могла вже ймовірніше бути сікером.
Ну, вона така. А, вона ще.
Так, що ж, я буду далі продовжувати. Я не знаю, куди мені йти. Може, тут десь є телепорти, бо цих телепортів щось вже немає. Що ж, ми продовжуємо. О, тут якась. Вона нас, якщо вона нас на стіл закине, буде класно. І вона
Телепорт.
сюди. Біля садочки. А де ці садочки? Де ти?
О, я на дереві.
Давай зараз ми тебе закинемо. На-на-на-на-на-на-на. А де цей садочок? О, я бачу інші телепорти теж. Один телепорт. Вон там можна телепорт. Ну, я хочу сюди.
Ладно.
Собачу будку. Може, не теж на дерево закинути. Давайте попробуємо.
Мене
Поки ще час ховатись, він вже виходить, але я можу сховати. Вау! Я де? Я. Цікаво, де я зменшу. О, мене тут ніхто. Головне замаскуватися. Мене тут лишнє. А, але ж мені не стане так. Думаю, я можу. Чесно, мене видно, але нічого нічого. Головне, що мене тут не знайдуть. Ну, знайдуть, але не достануть. Щось у нас багато, я думаю, буду чекати, бо тут ціла куча хвилин. Тому я зекономлю на щось. Чи відео буде коротке, не знаю. Як хочете, ну, у мене знову виконане завдання. А, використати цю запускати, як вона. Як вона називається? Я забула.
ракета.
Не ракета. А, гармату. Да, все. Забираємо 10 діамантів. У нас ще дуже багато завдань, але ми їх всіх обов'язково ще виконаємо. Ну, в нас виконано мало.
Мальчик у тебе.
І взагалі це я вперше зайшла в цю гру, і бачите, скільки вже за пару хвилин зробили. Перше, найлегше, зайдіть у Mega Hide and Seek. Це просто зайти і все. Тобі, тобто, зразу дадуть. Тут коло мене Рома, мій брат, ви бачите, в нього недавно купили планшет, тому в нього ж такий, ну, скін, в нього нема роблоксів на балансі і так далі.
Ні.
Чи ж я хоч слідкувала за цим сікером? Ага, аспект сікер. Сікер, сікер, сікер. Що робить сікер? І де наш сікер? Сікер кудись ходить. Я не знаю, де ми. Чесно, дайте подивлюсь, де я. А, о, я вон наше місце, і він нас не бачить. Він йде до нас, але він нас не бачить. О, бо він нас побачив, було б круто, він від нас намагався добратися, не добрався. О, я бачу Ромка, Ромка бачить, Ромка бачить. Я слідкую за сікером, і це так смішно. Він просто минув мимо нас. Він взагалі в інший телепорт пішов, і це тут не той телепорт, так.
Я не знаю, це не той ці телепорти, ну гаразд.
Він
Він гармату хоче стрільнутися кудись туди. Я не знаю, що він хоче робити. Думаю, якщо він хоче до нас залізти, я йому не дозволю. Прикольно слідкувати за сікером. Він шукає. Ой, знайшов когось. Він за подушкою ховався. Добре, що не я там сховався. Ну, по подушках треба стрибати, уявляєш сікер? Він знайшов ще одну тут, де ти хотів сховатись. В дереві. Во. А якби він нас замітив звідси, прям, ну, заміть нас, він я хоч побачив, пробував до нас забратися, він на це весь час. Ах, він нас не бачить, дивно. Вон ми в тій груші зеленій. Так він кудись іде геть далеко, стрибає знову.
Що він сюди?
Ух, він телепорт проминув, яким ми телепортнулися. Добре. Собачий будці проминув. Він бачить другого гравця, він женеться за ним. А! Гравець назад відскакує. Прикольний маневр. І так він від нього, і так сікер відстає. А! Провалився сікер. Що? Не розумію сікер.
Я.
Є, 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 весело.
Він шукає нас, так.
Ні, він шукає когось іще. А, ми стрибаємо. No, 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 no.
Ну, а як слідкувати?
Тут є от перша кнопка.
Так, він куди йде?
Він йде до якоїсь гармати, щоб знов кудись загарматитись дивний. Ну, гаразд, він знов кудись гарматиться.
Він.
Ой, він у будці бачить телепорт. Ні, ні, тікай, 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 він бачить телепорт.
Ну, як мені звідси вийти?
Через дірку, через дірку. Він бачить телепорт, він наближається до телепорту, він зараз тебе знайде. Ух, ми його відволікли. Все, зараз він тебе б'є. Я втекла від нього.
Ну, так мені вимкнути оче. А ти...
Ну, ця кнопка. Все, тепер ти привид. Ти можеш гуляти, але ти привид. Ти не можеш грати вже. Так, я не знаю, куди. Хоч той стрибок, я хочу тут.
Я хочу буде...
Це було прям складно. Ти можеш тільки слідкувати вже. Ти виконав вже 6 завдань, поглянь.
Потім гармата.
Так ти зробив його. Оце зробив і оце. О, мене теж вмерла.
А мене буде видно.
Капець. Я вмерла знову.
А мене буде...
Він кудись знову летить.
А на тепер дуже може...
Я теж буду привидом, я можу цікаво за привид.
О, ну ти ж на що?
О, лишився лише один. Це на нього єдина надія. Лишився гравець. Хайдери програють. Капець. Давай я буду привидом.
Подивись.
Я от сліджу це.
Нат, я бачу, подивись, я знайшов оту ракету і стрибну сюди.
Та оп, я кудись знайшла місце. А, це він тако телепортнувся сюди. Вау, гарне місце, знаєш, чувачок? Я тебе бачу, я за тобою ходжу, а це що тут? Квіточки, які гарні. Ну, дуже гарне місце, я сподіваюся, він. Так, хай так він бачу. О, ну я бачу привидів. Привиди ходять біля сікера. Я теж буду ходити разом з привидами. Привіт, я теж привид. Цікаво, я тут знайду своїх друзів привидів. Тут дуже багато привидів біля сікера. Сікер, ми за тобою ходимо, ми привидіння. Дивись, оце всі бачиш? Оці кольорові плямки. Це все, бачиш? Це все привидіння ці кольорові. От. Цікаво, я тут Ромку побачу.
Я тут.
Давай. Та тебе все одно не видно. Сікер тебе все одно не бачить. Все, ти програв. Я знаю, це ти. Іди. Іди вже просто погуляєш разом з нами на тусовочку привидневу. Зайдеш? Ми тебе запрошуємо. Тусовка привидів. Біля лавочки. О, ми, бачиш? Це ми все. Я стрибаю на лавочку, я на лавочці.
А навичі.
Ой. <laughs> Круто.
Ой, я знайшов секрет. Я вже тут. Я якого стікера?
Іху. Вау, прикольно ж.
А я піду на ту. А чому ти саме тут? Я
Тому що тут є місце секретне. А, слай. З'їхати по трубі. Вау. Зараз заберемо це завдання, якщо я його. А, я його.
Хто програв його?
Так. Хто виграв? Так.
Хто вигнав?
Не знаю. Ми знову у грі. Це прикольно буде зараз. Все буде нормально. Хоч і не зомбі або поліція. Це дуже класні режими і звичайні це взагалі нудно. Оп! Ні, лиш не знову Фрозен. Ненавиджу два Фрозена.
Я ненавиджу.
Фроз. Так.
Оце було б класно.
Я б хотіла, не знаю, якусь нову, наприклад, лабораторія або кухня. Ну, можна, але це було вже. Ну, гаразд.
Ну, гаразд. Більше нема вибору надо.
І хто буде сікером? 17%, що буду я, 12 що ти. Соломія бай 1, 2, 3. Ну, гаразд. І другий сікер. І Емма 6-7, ні, якась Ангел Хехен дивна. Хех.
Фух, о, у мене є одна перемога.
Тож у мене є одна перемога. На завдання це. Ой, ой, це добре. Все. Я тікаю звідси, я хочу звідси втекти. Все, я вже бачу.
Нам мені треба ж ховатись. О, ні.
Я беру якісь найближчі гармати, ними запускаю у найближчі місця.
На туди гармати.
Ну просто шукай гармати, ну, завдяки ним ти зможеш підніматись вище. А завдяки цим жовтеньким так просто стрибати вище. Так, о, бачу телепорт. Мені потрібен телепорт.
Я не встигну.
17 секунд, ну нічого. Мені треба телепорт. Я бачу телепорт. Сподіваюся, ці пару секунд я встигну. Ну, його не. Вау, я тут. Я була трошки не долетіла, так. Я можу бути там.
Так, мене не видно майже.
Угу.
Вже шукають.
Я знаю. І саме тому я хочу по секретах. Тут можна мене і побачити, але не знайдуть. Якщо не знайдуть мій телепорт. Але і не за. А! Зразу! Це було страшно. Я його чесно не бачила.
Давай, я тут теж ховаю.
А ну, ти.
Хоч вона де вона?
Так, я буду слідкувати.
Якщо вона буде коло мене.
Ти де?
Тут.
Собачки?
Да.
Ну, коло будки вона нема, але якщо інша, теж не коло будки. Коло будки її другої теж немає, я не бачу. Коло будки поки що. Ага, не бачу. Будка, будка, де будка? Я хочу подивитися, де будка. А он будка. Якщо вона буде, можливо, гаразд. Стрибає по лофтах, шукаючи місце. По сковорідці треба піднятися, дівчинка. Що ж, добре. Вона поки тут, я думаю, надовго зависне. Ні, не зависла. Вона, здається, прямує до чогось схожого на собаку. Не стій, не йди, ще вона тебе замітить. Вона поки що в шафах перевіряє. А інша? Холодильник бачу, ну там нікого не видно. Так. Добре, цей сікер шукає десь, обшукує шафу. Що ж, я вже ходжу, бо я тут привіт.
Я хочу бути.
Зайшли на наступний і мене зразу знайшли. Що ж, я думаю, що воно вже дуже довго йде. Ну що ж, напевно, всім, ну, наша ваша улюблена фраза. Всім пока-пока. З вами була Наталя з Наталі Шоу. Bye!